Вітаю, шановне панство, вітаю на нашому welcome брифінгу. Дуже рада сьогодні бути з вами серед людей, яким не байдуже їхнє майбутнє. Сьогодні ми не будемо говорити про мрії, не будемо фантазувати і медитувати на майбутнє. Ми говоритимемо про стратегію, про речі, які можна виміряти, порахувати і спланувати. Говоритимемо про ідеї, що можуть стати для вас реальними перспективами. І якщо ви цього захочете, вигодами вже в найближчі місяці. Сьогодні ви отримаєте не просто інформацію, ви отримаєте вибір. Якщо ви дасте собі шанс, то всі підстави є вважати, що ця зустріч стане переломною. Переломною для вашої фінансової моделі мислення і, як результат, для вашого фінансового благополуччя. Але в будь-якому випадку вирішувати вам. Знаєте, є речі, які не потребують доказів. Наприклад, що гроші потрібні всім. Хоча є люди, які кажуть, гроші не головне, важливіше здоров'я, стосунки, духовність. Я з цим погоджуюсь, але частково. Давайте будемо чесні, щоб бути здоровими, потрібні гроші. Щоб допомагати іншим, потрібні гроші. Щоб мати свободу вибору, а не жити з відчуттям, що постійно щось не по кишені, потрібні гроші. І як би меркантильно це не звучало, але гроші потрібні всім. Будь-хто, незалежно від віку, професії чи досвіду, розуміє, що без грошей у сучасному світі важко щось побудувати. Але ось у чому питання. Ми всі хочемо грошей, ми всі хочемо більше грошей, але чи знаємо ми насправді, як їх отримувати стабільно? Не одноразово, а щомісяця, не від зарплати до зарплати, не від випадку до випадку, не так, щоб повезе, не повезе. А чи знаємо ми, як перетворювати ці гроші на капітал? Не просто витрачати на життя, а будувати з них щось більше, джерело свободи, впевненість, вплив. Саме про це хочу з вами сьогодні і поговорити. Ну, давайте подивимося правді в очі, ми ж не сидимо, склавши руки. Ми намагаємося щось змінити у своїй фінансовій ситуації. І що ми робимо? Правильно, вчимося економити. Ми читаємо статті, слухаємо фінансових блогерів, підписуємось на марафони типу п'ять способів зекономити на обіді чи як відкладати десять відсотків доходу, якщо й сто не вистачає. Ну, це, звісно, жарт, але кажуть, у кожному жарті є доля жарту. Ми практикуємо дуже ефективні методи. Пам'ятаєте такий тренінг «Метод грошових конвертів»? Береш п'ять конвертів, один підписуєш їжа, другий комуналка, третій одяг, ну і так далі. Розкладаєш по них свої гроші і намагаєшся не перелазити з одного в інший. Ну, майже ніколи не вдається, звісно, але звучить розумно. Та от тільки є проблема. Можна ідеально знати, як економити, і при цьому залишатися без грошей. Бо економія – це не інструмент багатства, це інструмент виживання. А нам потрібно не виживати, нам потрібно жити гарно, красиво, цікаво. Хоча сама ідея економії непогана, якби ми жили у вакуумі, якби гроші мали одну і ту ж саму вартість з року в рік, якби продукти не дорожчали, валюта не знецінювалась, а світ залишався на паузі, ну поки ми відкладемо на потім.
Але проблема в тому, що ми живемо в економіці, яка постійно рухається і, на жаль, не завжди в наш бік. Інфляція знецінює те, що ми так старанно відкладаємо. Девальвація б'є по гаманцю. І ви можете цілий рік чесно відкладати гроші на мрію, а потім прокинутись і дізнатись, що за ці гроші тепер купиш вдвічі менше. Тому вся ця історія з конвертами, скарбничками, як зекономити п'ять гривень на каві, звучить мило, але не працює в реальному житті. Бо головне питання не як зекономити, а як зробити так, щоб твої гроші зросли швидше, ніж зростають ціни. І ось вона головна думка, яку варто винести з цього, що ми вже проговорили. Гроші не потрібно відкладати, гроші потрібно вкладати. Відкладати – це про страх, про те, щоб якось пережити, щоб на чорний день. А знаєте що, чорний день настає тоді, коли ми нічого не змінюємо. А ось вкладати – це зовсім інше. Це про віру в себе, у свої рішення, у своє майбутнє. Це про контроль, про те, що ти не просто спостерігаєш, як світ дорожчає, ти береш участь у грі, де сам встановлюєш правила. І найголовніше, сьогодні не треба бути мільйонером, щоб почати вкладати. Вкладати можна з малого, але з розумом. Бо кожна вкладена гривня сьогодні – це твій захист завтра. І якщо обрати правильний напрям, вона не просто збережеться, вона виросте. І сьогодні обов'язково покажу вам один із таких напрямів, той, що вже дає прибуток і який ви зможете запустити для себе хоч завтра, ну, якщо захочете. Так ось, виникає головне питання. Ми зрозуміли, що відкладати не працює, що інфляція з'їдає, девальвація і так надалі. Що гроші треба вкладати, але куди вкладати? Це саме те, що хвилює більшість людей, бо вкладати страшно, може і десь ризиковано, ну, дуже багато різної інформації, різних прикладів. А коли ти не розумієш, куди саме можна безризиково вкладати, ти просто нічого не робиш, а без дії немає результатів. Отже, куди вкладати? Усе просто, потрібно вкладати в тренди, у ті сфери, які вже сьогодні показують вибухове зростання і які мають потужні прогнози на найближчі роки, а подекуди і на десятиліття. Бо ті, хто інвестує в тренди, заробляють, а ті, хто спостерігає, потім шкодують, що не почали раніше. І так, які ж тренди сьогодні достойні нашої уваги? Перший тренд – це блокчейн. Подивіться, хто сьогодні заробляє великі гроші. Google, Meta, TikTok, Amazon, Alibaba. Всі вони мають одну спільну рису – вони використовують технології блокчейн. Блокчейн – це вже не майбутнє, це зростаюча індустрія, яка стрімко заходить у всі сфери життя. У фінанси, нерухомість, у онлайн-сервіси, право доступу, в безпеку і навіть в розваги. Світ переходить на нові моделі зберігання та передачі інформації і цінностей. І ті, хто встигнуть увійти зараз, отримають найвищу винагороду. Сьогодні є можливість вкладати не просто в блокчейн як в абстракцію, а в реальні цифрові активи та продукти, пов'язані з конкретним сервісом чи попитом.
Ще один тренд, у який сьогодні вкладаються мільярди, це мобільні додатки. TikTok, Telegram, Uber, Airbnb – ці сервіси є в телефонах мільйонів людей по всьому світу. І подивіться на цифри. Кожна з цих платформ має капіталізацію від десятків до сотень мільярдів доларів. Чому? Тому що сучасна людина проводить більшість часу в смартфоні. Саме через мобільні додатки ми сьогодні дивимося відео, замовляємо таксі, шукаємо житло, бронюємо готелі і навіть заробляємо. Ринок мобільних платформ стабільно зростає і з кожним роком буде тільки масштабуватись. Ще одна індустрія, яка завжди була актуальною і буде актуальною, незважаючи на кризи, інфляцію – це нерухомість. Люди шукали житло сто років тому, шукають сьогодні і будуть шукати завжди. Ринок нерухомості – це класика, яка росла, росте і буде рости. Але змінюється спосіб, як ми з цією нерухомістю взаємодіємо. Сьогодні недостатньо просто викласти оголошення з фото. Люди хочуть відчути, зрозуміти. Тому в гру вступає відеоконтент, діджитал-інструменти, нові технології презентації об'єктів. І саме на перетині двох ринків, нерухомості та цифрових сервісів, сьогодні з'являються найцікавіші фінансові можливості. Ми вже бачили, що ринок нерухомості зростає, але є ще один ринок, який зростає ще швидше. Це знайома нам реклама. Згадайте, скільки реклами ви бачите щодня. Онлайн, офлайн, соцмережі, банери, таргет. Компанії витрачають мільярди доларів на те, щоб бути видимими. І ось важливий момент. Ринок реклами зростав завжди, і навіть під час криз. Бо незалежно від ситуації в світі, бізнесу завжди потрібно залучати клієнтів. І саме тому рекламні платформи та сервіси – це один із найстабільніших напрямів для інвестування. Бо вони живуть там, де є попит. А поки існує конкуренція, буде існувати реклама. А поки є реклама, є гроші, які можна заробити на її інфраструктурі. Ще один тренд, повз який не пройти – це відеоплатформи. Той же TikTok, YouTube, Reels в Instagram, стріми, вебінари, контент усіх форматів. Сьогодні відео стало головним засобом спілкування з аудиторією. І це не просто розвага, це величезна індустрія з оборотом у сотні мільярдів доларів. Подивіться, TikTok у двадцять третьому році приніс понад шістнадцять мільярдів доларів доходу. І це тільки початок. Прогноз – стрімке зростання щороку. І найголовніше – попит на відео тільки зростатиме. Люди хочуть бачити, а не читати. Хочуть швидко отримувати суть. Хочуть довіряти, а відео формує цю довіру. Саме тому вкладати в цифрові сервіси, які працюють з відео, це вклад у технологію майбутнього, яка вже сьогодні приносить прибуток. Ми з вами бачимо, як світ стає все більш мобільним, все більш зручним, а за цим стоїть одна величезна зміна – крос-платформені рішення.
Сервіси, якими можна користуватись і з телефона, і з ноутбука, і в месенджері. Ви можете замовити авто в Uber і з додатку, і з браузера. Ви можете спілкуватись у Telegram з будь-якого пристрою. Ви можете орендувати житло через Airbnb, навіть не встановлюючи додаток. І саме такі універсальні, зручні, швидкі платформи сьогодні захоплюють ринок. Подивіться на оцінки. Telegram, Uber, Airbnb – це цифри, які підтверджують одне. Крос-платформені сервіси – це не просто тренд, це норма майбутнього. Ще один ринок, про який багато хто знає – це партнерський маркетинг. Що цікаво, саме цей сегмент щороку зростає і до тридцятого року його обсяг перевищить триста двадцять дев'ять мільярдів доларів. Звідки таке зростання? Дуже просто, люди готові не лише купувати, а заробляти через рекомендації. Подивіться на ринок. Amazon, Booking, навіть банки мають партнерські програми. Чому? Бо це працює. Класичний маркетинг дорожає, а рекомендації працюють ефективніше, особливо коли за це є прозора винагорода. І саме тому маркетинг – це офіційна, легальна, технологічна модель розповсюдження продуктів, сервісів чи послуг. А в нашому випадку це ще й можливість створити дохід, який будується не на продажі, а на користуванні цифровою платформою. Отже, давайте підсумуємо. Ми з вами пройшлися по найбільших ринках сучасності. Ми побачили, куди сьогодні йдуть мільярди і де народжується нове багатство і капітал. І тепер відповідь очевидна. Вкладати потрібно не в старі схеми, не під подушку, а вкладати потрібно в те, що росте. У те, що буде потрібно людям і завтра, і через десять років. А це технології, унікальність, інновації. Саме тут створюється нова економіка, саме тут нові гроші. І саме тут ті можливості, про які більшість дізнається занадто пізно. Але не ви, ви дізнаєтесь сьогодні, і далі я покажу вам, як скористатись цим вже зараз. І так, що ми маємо? Ми подивилися на головні ринки, які зростають: технології, реклама, мобільні додатки, відеоплатформи, нерухомість, партнерський маркетинг, блокчейн. І здавалося б, щоб скористатись усіма цими трендами, потрібно щось створювати на власний розсуд, відкривати власний стартап, залучати інвестиції, збирати команду. Але є хороша новина. Такий продукт вже існує. Вже є рішення, яке поєднує в собі всі ці тренди індустрії та технології. І воно вже працює і вже приносить дохід тим, хто побачив можливість і скористався нею. Продукт, який поєднує всі ці тренди, називається DBDC Forevers. Це нематеріальний цифровий продукт, що існує у формі унікального коду та надає користувачу право доступу до одного рекламного слоту для розміщення одного оголошення про продаж або оренду нерухомості на платформі dubadu крапка ком протягом двадцяти чотирьох годин один раз на рік. А щоб легше вам було зрозуміти, що ж це таке, бо дуже так закрутили. Так? Давайте на прикладі. Усі ми знаємо, що таке білборд. Ми їх бачили не раз, великі такі рекламні щити обабіч дорог.
І є також такі динамічні білборди, на яких змінюється кілька реклам протягом хвилини. Одна компанія міняється на іншу і так по колу. Тепер уявіть, що ці білборди перемістилися в мобільний додаток і показуються на екрані додатка. Але їх бачать не десятки, а вже тисячі тисяч користувачів. І от ви можете викупити доступи до таких банерів, мати типу свій власний digital board на мультимедійній платформі. Що відбувається далі? От якраз доступ до цього digital білборду називається DBDC Forevers. Зверніть увагу, це не є фінансовим активом, не є засобом платежу, електронними грошима або якимось інвестиційним інструментом. Це право доступу, на якому ви зможете заробити бонуси, прийнявши участь у програмі лояльності. Право на доступ є безстроковим на весь період функціонування платформи. І користувач, який отримав це право на доступ, може самостійно використовувати це право, передавати право для тимчасового користування, продавати або дарувати його. Знаходяться Forevers на платформі Dubadu крапка ком. Це цифрова платформа нового покоління, яка працює одразу в кількох напрямках: відео, реклама, нерухомість, цифрові права і, головне, можливість отримувати дохід. Це не просто сервіс, це цифрова екосистема, яка об'єднує в собі найсильніші тренди сучасності: відеоконтент, ринок нерухомості, інфраструктуру цифрової реклами, блокчейн-технології, мобільної інтеграції та унікальну партнерську логіку залучення користувачів. Уявіть собі платформу, яка одночасно дає швидкий доступ до відеооголошень житла, просту рекламу для агентств, інтеграцію з месенджерами, прозору систему винагород і можливість монетизації вашої участі. Dubadu крапка ком – це технологія, яка не просто надає послугу, вона створює нову економічну модель. Це не копія чужих сервісів, це унікальний формат, який вже зараз працює, він не має аналогів на ринку. І саме тому ті, хто заходять у платформу на ранньому етапі, отримують доступ до переваг, які потім будуть недоступні для більшості. Dubadu – це не просто ще одна площадка для розміщення оголошень. І точно не ще один відеосервіс. Це новий підхід, новий формат і абсолютно інше бачення того, як має працювати онлайн-реклама і як має виглядати монетизація контенту. У традиційних системах все просто. Більше платиш, більше показується. Мало платиш, тебе не існує. Виграють тільки великі гравці з великими бюджетами. А в Dubadu крапка ком все навпаки. Реклама стає вигідною для всіх, а контент не просто інформацією, а ресурсом, який працює, рухає економіку і приносить дохід не лише власнику платформи, а й всім учасникам. Це більше, ніж технологія, це нове мислення в діджиталі. І саме тому Dubadu крапка ком має всі шанси стати наступним великим проривом у світі онлайн-платформ.
Важливе запитання, яке, напевно, ви собі ставите. А чому вони так впевнені, що це буде працювати? І ми розуміємо цю думку, бо сьогодні багато обіцянок, багато шуму, а справжніх рішень мало. Але наша впевненість базується не на емоціях. По-перше, ми входимо в активні зростаючі індустрії. Реклама, відео, нерухомість, блокчейн, партнерський маркетинг. Вони не просто існують, вони масштабуються і формують нову економіку. По-друге, ми пропонуємо готову платформу, а не ідею в майбутньому. Це вже працює, вже приносить дохід. По-третє, наша модель вигідна для всіх учасників процесу. Тут немає виграв, проіграв, тут усі виграють, бо кожен створює цінність і отримує за це винагороду. І четверте, і це, мабуть, що головне, у нас є синергія чотирьох потужних стратегій, які не просто доповнюють одна одну, вони взаємно підсилюють ефект. І коли все це з'єднується, виникає ефект, який неможливо отримати в жодній окремій моделі. І ми не просто віримо, ми бачимо результати і знаємо, ті, хто зараз зайшов в співпрацю з нами, отримують найсильніші позиції в системі. І саме це дає нам повну впевненість. Успіх – це не обіцянка, це питання часу і правильного моменту. Ця модель не просто працює, вона приречена на успіх, я б так сказала, тому що вона посилена ключовими елементами. Окрім того, що ми працюємо на стику трендів, ми ще обрали найпотужніше місце для старту – це Дубай. Чому саме він? Тому що Дубай – це не просто місто, це світовий центр інновацій, нерухомості і цифрових фінансів. Тут потужна економіка, прозорі інвестиційні правила, міжнародний капітал і неймовірна швидкість розвитку. Ми будуємо платформу на базі штучного інтелекту та автоматизації. Дубодуком – це не вручну зібрана система, це штучний інтелект, алгоритми, big data і повна масштабованість. Це дозволяє системі рости навіть без участі людини, просто завдяки попиту. І ми можемо масштабуватись міжнародно, туди, де вже є чи буде бум нерухомості, ті регіони, де інтерес до житла, оренди і купівлі максимальний. А це означає максимальний трафік, попит і монетизацію. І коли все це ми з'єднуємо, виникає стратегія виграшної взаємодії, де бізнес знаходить клієнта, платформа масштабується, користувач заробляє. І ось чому ми впевнені в тому, що нас очікує успіх. І ось чому вже сьогодні час приєднатися. Ще один фактор, який робить нашу модель стабільною, це двосторонній попит. Тобто попит не з одного боку, а одразу з двох. Наприклад, клієнт – людина, яка шукає житло. Вона хоче знайти швидко, зручно, побачити відео, отримати реальну картину. Їй не хочеться блукати в лабіринті оголошень без змісту. А з одного боку, агентство або забудовник. Вони хочуть якісно і вигідно просунути об'єкт, не витрачаючи тисячі доларів на преміум-пакети, модерацію, затримки, неефективну рекламу і так надалі.
І ось Dubadu крапка ком – це місце зустрічі цих інтересів. Це платформа, яка дозволяє агентству зручно і дешево розміщати об'єкти на продаж, а клієнту швидко і наочно знайти потрібне житло. Тобто з обох боків є реальна щоденна потреба, а де є стабільний попит, там завжди буде трафік. А де є трафік, там є монетизація. А де є монетизація, там є прибуток. І саме тому ця модель працює не тільки як ідея, вона працює як бізнес, приносить реальні гроші. Сьогодні багато хто прагне до фінансової свободи, жити в своє задоволення, не бути прив'язаним до щоденної роботи. Дохід – це не мрія, а стратегія. У нашому продукті закладена реальна стратегія доходу. У сучасному світі фінансова стабільність і зростання вимагають стратегічного підходу. Якщо ви прагнете масштабувати свої доходи та розглядаєте можливості для їх диверсифікації, ми пропонуємо канали для руху ваших коштів у ваш гаманець. Ці канали надають гнучкі та ефективні стратегії для збільшення та диверсифікації ваших доходів. Програма лояльності передбачає можливість отримання бонусів за тимчасову передачу права доступу до Forevers. У випадку, якщо агентство нерухомості використовує Forevers для розміщення оголошення, такому користувачеві надається бонус у розмірі вісімдесят п'ять відсотків від суми фактичного використання Dubadu Forevers у валюті доларів США. Зараз на екрані ви бачите три ключові криві, які допоможуть зрозуміти потенціал зростання доходів через Forevers. Зелена крива – це ціна Forevers. Ми бачимо стабільне зростання. Це означає, що з часом сам актив стає дорожчим. Тобто, чим раніше ви заходите, тим вищий потенціал доходу при подальшій можливій продажі на пі ту пі ринку. Помаранчева крива – це ціна розміщення оголошень. Бачите, також зростає. І це логічно, з розвитком платформи попит на оголошення підвищується, вони стають дорожчими. Синя крива – це доходність Forevers. Це доход, який ви отримуєте щомісяця. Зверніть увагу, він не просто зберігається, він також поступово зростає разом з цінністю активу та кількістю залучених користувачів. У підсумку ми маємо три джерела вигоди стати хазяїном Forevers: зростання вартості, підвищення попиту і щомісячний пасивний дохід. Це і є капіталізація у дії, коли один цифровий продукт створює одразу кілька точок входу доходу в ваш гаманець. Для того, щоб було краще зрозуміти, давайте подивимось це на прикладі. Розглянемо класичний варіант придбання квартири і варіант покупки Forevers. За основу беремо одну і ту ж суму. Уявімо, що у вас є шістдесят тисяч і ви хочете вкласти їх у нерухомість. При цьому треба врахувати три основні фактори. Середньорічне зростання вартості приблизно п'ять відсотків на рік, щорічні витрати, податки, комунальні послуги, ремонт, ну, в середньому десь дві тисячі п'ятсот на рік, і орендний дохід близько шість відсотків на рік або десь три тисячі шістсот щороку.
Тепер підрахуємо результат, наприклад, через п'ять років. Вартість квартири зростає, оренда за п'ять років приносить дохід, і разом капітал становить дев'яносто чотири тисячі з половиною доларів. Але давайте пам'ятати, ми витрачаємо гроші на утримання, це дванадцять з половиною тисяч доларів. Ну і робимо висновок. Чистий прибуток складає двадцять дві тисячі доларів. Це результат за п'ять років активного володіння нерухомістю з усіма пов'язаними з цим турботами. Ну, це такий класичний варіант використання грошей. А тепер подивимось, як ці же шістдесят тисяч можуть працювати зовсім інакше, через цифровий актив Forevers. За ці кошти ми отримуємо при ціні сім доларів, наприклад, вісім тисяч п'ятсот сімдесят одну одиницю Forevers. Далі паралельно працює два джерела прибутку. Перший – це дохід через програму лояльності. Якщо ціна оренди складе, наприклад, два долари, ви бачите, вона може бути різною, прогнозують нормальну ціну в три долари, але ми не будемо брати три, візьмемо два. Що ми отримуємо? Ми отримуємо сімнадцять сто сорок два долари на рік. За п'ять років це вісімдесят п'ять більше, ніж почти вісімдесят шість тисяч доларів. Після відрахування, пам'ятаємо, ми отримуємо вісімдесят п'ять відсотків, це означає, що від нас відраховують п'ятнадцять відсотків, залишається сума сімдесят два дев'ятсот вісімдесят один долар доходу. Тепер подивимось, ціна Forevers, наприклад, зросте до десяти. Хоча аналітики кажуть, що може зрости й до тридцяти шести, але також візьмемо просто на ближчий прогноз. Це десять доларів. Вартість портфеля в такому випадку становить вісімдесят п'ять тисяч сімсот десять. Складаємо всі ці цифри, у нас є прибуток сто п'ятдесят вісім шістсот дев'яносто один долар. Віднімаємо початкове вкладення шістдесят тисяч доларів і отримуємо чистий прибуток дев'яносто вісім тисяч шістсот дев'яносто один. І що важливо пам'ятати, жодних додаткових витрат, ніякого ремонту, активних дій, щось навколо цієї діяльності. По цій моделі вам не прийдеться самому шукати клієнтів для вашого білборду, це робиться платформою. Це модель, яка працює на вас, поки інші активно працюють над створенням доходу. І якщо в попередньому прикладу з нерухомістю прибуток ваш був двадцять дві тисячі, то тут в чотири рази більше. Висновки робіть самі. Давайте порівняємо найпопулярніші інструменти вкладень. Наприклад, стейблкоїни мають дуже високу ліквідність, але доходу не приносять. Біткоїни, наприклад, можуть дати прибуток, але також мають високу волатильність і ризики високі. Мемкоїни максимально ризиковані, доходність непередбачувана, волатильність шалена.
Ну, депозити. Депозити, наприклад, в Україні, Європі, в США вони безпечні, але практично мають маленький, дуже маленький прибуток. Золото зараз зростає і в середньому зростає за останніх п'ять років на сімнадцять відсотків, але ліквідність і динаміка поступаються Forevers. А Forevers демонструє мінімум сто відсотків доходності за рік, операційний прибуток від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків, низький поріг входу та повну відсутність волатильності. Ліквідність вища за середню, динаміка стабільно позитивна, ну а ризики, ризики є завжди, але у Forevers вони помірні. Отож, бо зробимо висновок. Forevers – це оптимальний баланс між прибутковістю, стабільністю та ризиками. Ну і остання стратегія, яка легла в основу нашої пропозиції. Після будь-яких вкладень, будь-у що є період між вкладенням і моментом, коли з'являється реальний прибуток. Це називається безприбутковий період, коли ми нічого не заробляємо, тому що маємо повернути свої вкладення. Повернення вкладень називається період, так? І тільки після цього ми починаємо заробляти. І саме цей період часто стає критичним. Люди зупиняються, бо не бачать миттєвого результату. Але в нашому випадку ми маємо отакий собі міст, який дозволяє пройти цей період без втрат. Цей міст – це реферальні та партнерські програми. Що це означає на практиці? Поки ваш актив, ваш Forevers, ваш цифровий продукт набирає капіталізацію, ви можете рекомендувати платформу іншим, розвивати партнерську базу користувачів і вже з першого дня отримувати реальний дохід. Таким чином, ваші вкладення працюють на перспективу, а ваша активність забезпечує дохід тут і зараз. Це і є стратегія динамічного мосту, розумний баланс між очікуванням і дією. Думаю, ви зі мною погодитесь. Успіх – це не випадковість, це не щасливий квиток, це точний розрахунок, стратегія і система дій. Сьогодні ви побачили модель, де все прораховано. Зростання активу, стабільність доходу і прозорість винагород. І якщо діяти, результат буде, бо успіх приходить до тих, хто думає, рахує і діє. І я маю надію, що для кожного з вас те, що ви щойно почули, стане не просто інформацією, а тою відправною точкою для вашого успіху. І що все, що я вам сьогодні розповіла, приведе вас до компанії DBDC, від імені якої я сьогодні говорю з вами і пропоную всі ті можливості, про які ви вже почули. Питання не в тому, коли починати, а чи встигнеш зайняти вигідну позицію до того, як ринок увімкнеться на повну. Подивіться уважно, ми стартуємо з ОАЕ, але це тільки перша точка входу. ОАЕ – це місце, де є високий попит на інноваційні формати, цифрову нерухомість і смарт-рішення. Саме звідси починається запуск. А далі Європа, де поєднується фінансова стабільність і цифрова культура. Але це лише перша хвиля. Попереду ще десятки країн і мільйони потенційних користувачів. І кожен, хто заходить зараз, займає місце в першій лінії глобального масштабу. Тому питання треба ставити, працює чи не працює, а де ти будеш, коли це стане масовим.
Сьогодні у нас з вами не просто зустріч, це ваша точка прийняття рішення, тому що сьогодні ви таки можете зробити вибір. Не завтра, не потім, саме сьогодні. Який вибір? Відкладати і спостерігати, як можливості та гроші проходять повз, або вкладати і запускати ланцюг подій, який веде до росту, до пасивного доходу, до фінансового благополуччя. Часто ми чекаємо на ідеальний момент, але правда в тому, що ідеальний момент прямо зараз. Ну що ж, ви вже почули все, що я хотіла вам розказати. Побачили факти, розібрали модель, узнали вигоди, почули перспективи, порівняли ринки, побачили, як працюють винагороди, оцінили цифри і зрозуміли потенціал зростання свого доходу, можливого свого доходу. І тепер настала ваша черга ставити запитання. Бо іноді все, що нас виділяє від прориву, це рішучість задати запитання, щоб прийняти правильне та усвідомлене рішення, яке може стати стартом нового етапу. Тож, якщо ви відчуваєте, що це ваш час, не відкладайте. Зробіть перший крок уже зараз. Зробіть запит на персональну зустріч, і ми відповімо на всі ваші запитання, разом прорахуємо вашу фінансову дійсність і підберемо найбільш комфортну зону взаємодії з D B D C, яка відповідатиме саме вашим цілям. А якщо ви вже побачили потенціал, не втрачайте момент, запросіть реферальне посилання і займіть свою виграшну позицію, поки вікно можливостей широко відкрите. Дякую вам за увагу, бажаю вам ясності, впевненості і сильного старту в новому етапі. До наступної зустрічі!